Розділ 13. Все це я бачив своїми очима, чув своїми вухами й усе зрозумів. Що знаєте ви, те знаю і я, бо нічим не гірший за вас. Однак мені хотілося б поговорити зі Вседержителем, і я був би радий посперечатися з Богом. Що ж до вас, то ви припускаєтесь неправди, і усі ви нікчемні лікарі. Краще би було, щоб ви зовсім замовкли, і це була би ваша мудрість. Тож послухайте мої переконання і зверніть увагу на заперечення моїх уст. Невже, захищаючи Бога, ви тому говорите неправду і заради нього вдаєтесь до омани? Невже лукавством хочете стати на його сторону і захистити Бога? Але подумайте, чи він вас схвалить, якщо дослідить? Хіба ви зможете обманути його, якщо обманюєте людей? Він, напевне, вас сурово покарає, особливо якщо таємно будете потурати собі. Невже його велич вас не жахає і не охоплює вас страх перед ним? Адже вигадані вами висновки розпорошаться, як попіл, а ваша оборона – ніщо інше, як башти з глини. Тож замовкніть і дозвольте висловитись мені, а там вже хай буде, що буде. Закусивши своє тіло зубами, я ухоплюсь руками за своє життя. Якщо навіть він убиває мене, я все рівно покладатиму свою надію на нього і захищатимусь перед ним. Можливо, саме це буде моїм порятунком, адже жоден нечестивий не посмів би стати перед ним. Отже, уважно слухайте мої слова, нехай моя промова дійде до вашого слуху. Ось, я готовий виступити на суді у свій захист і знаю, що буду виправданим. Хто виступить зі звинуваченням проти мене? Якщо я винуватий, то волів би замовкнути і навіть померти. Двох речей, Господи, не чини зі мною, щоб мені не ховатись від Твоєї присутності. Відведи від мене Твою руку, і нехай Твій страх мене не тривожить. Тоді запитай мене, і я тобі відповім, або я буду говорити, а ти відізвись до мене. Скажи, скільки в мене провин і гріхів? Покажи мені, у чому полягає мій переступ і мій гріх. Для чого ти закриваєш від мене своє обличчя і вважаєш мене своїм ворогом? Невже ти будеш лякати зірваний вітром листок або будеш гнатися за сухою билинкою? Адже ти приписуєш мені дуже гіркі ліки і кажеш спокутувати гріхи моєї молодості. Ти закував мої ноги в колодки і слідкуєш за всіма моїми стежками. Ти досліджуєш кожен крок моїх ніг. Я ж розпадаюся, як спорохнявіле дерево, як одежа, яку поїла міль.